На вихідних в Україні очікується аномально тепла погода з опадами та туманами. Особливо потеплішає на заході та півдні країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, одинадцятого лютого, по всій країні буде без істотних опадів. Нарешті сніг та дощ припиниться, та через плюсові показники почнеться відлига. Також вранці місцями очікуються тумани. Вітер в цей день південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря одинадцятого лютого, то знову потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, а вночі буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс трьох до плюс десяти. Вночі буде прохолодніше від мінус трьох до плюс трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс дев'яти, а вночі від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень і від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві одинадцятого лютого протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!